Вітаю, шостий клас, біологія. Тема, як проблема, над якою співпрацюємо. Мікроскопічні гриби, дріжджі та цвілеві гриби. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо почуте і побачене, розуміємо, застосовуємо з користю для себе та суспільства. Макроскопічні гриби помітні без збільшувальних приладів. Це лише невелика частка, менше ніж двадцять відсотків всіх відомих наразі грибів. Більшість грибів є мікроскопічними організмами. Мікроскопічні гриби можуть бути сапротрофами, паразитами та симбіотрофами. Прикладами сапротрофних мікроскопічних грибів, з якими людина зустрічається найчастіше, є дріжджі та цвілеві гриби. Дріжджі – велика група мікроскопічних грибів, у яких міцелій спрощений і легко розпадається на окремі клітини. Розгляньте малюнок двісті двадцять один. Дріжджі часто називають одноклітинними грибами. Клітина дріжджів має характерну для грибів будову. Це еукаріотичні клітини, вкриті клітинною оболонкою і позбавлені хлоропластів. Від клітин міцелію шапинкових грибів класичні дріжджі відрізняються перш за все переважанням одноядерних клітин та відсутністю у клітинній оболонці хітину. Розмножуються дріжджі брунькуванням. На дорослій клітині з'являється випин, який росте і перетворюється на нову клітину. Деякий час вона залишається з'єднаною з материнською, але згодом від неї відокремлюється. За сприятливих умов дріжджі ростуть та діляться дуже швидко. Просте через відсутність розвиненого міцелію дріжджі не можуть поглинати воду в одному місці і транспортувати її в інше. Тому вони живуть або в рідкому середовищі, або в умовах дуже високої вологості. За наявності кисню дріжджі дихають, окиснюючи цукри до вуглекислого газу і води. За відсутності кисню дріжджі отримують енергію за допомогою бродіння. Запам'ятаємо, розкладаючи цукри на вуглекислий газ і спирт.
Корисні та шкідливі дріжджі. У природних умовах дріжджі живуть у деревному соці, що витікає з пошкоджених дерев, та на поверхні багатих на цукри соковитих плодів. Здатність дріжджів до бродіння людина з давніх часів використовує для випікання хліба та виробництва алкогольних напоїв. Наприклад, у тісті дріжджі розкладають цукри, виділяючи при цьому вуглекислий газ. Пухирці вуглекислого газу розпушують тісто, воно стає легким, пористим, підіймається. Дріжджі також штучно вирощують на мікробіологічних підприємствах для отримання органічних кислот, біологічно активних речовин, кормових добавок для тварин. Відомі дріжджі здатні викликати грибні захворювання людини. Мікози. Запам'ятаємо це слово. Мікози. Такі дріжджі часто вражають шкіру та нігті. Розвитку мікозів сприяє послаблення імунітету та порушення правил гігієни. Цвілеві гриби. На хлібі, який протягом тривалого часу зберігався у вологих умовах, завжди з'являється цвіль. Розглядаємо малюнок двісті двадцять два. Ось ви бачите різні види цвілі на хлібі. Вона, ця цвіль, може бути чорною, білою або навіть кольоровою, синьо-зеленою, темно-сіро-зеленою або золотисто-жовтою. Цю цвіль утворюють цвілеві гриби. Цвіль різних кольорів спричиняють різні цвілеві гриби. Чорну цвіль найчастіше викликає гриб ризопус. Його міцелій складається з довгих розгалужених гіф, які стеляться по субстрату, та з пучків гіф, які підіймаються догори і розширюються на верхівці, утворюючи чорні головки. Це спорангії зі спорами. Згляньте малюнок двісті двадцять три. Ось він перед вами на екрані монітору. Чорна цвіль, ризопус. Гіфи його міцелію ось так виглядають. Клітинні оболонки гіф забарвлені у темно-жовтий колір і разом із чорними спорангіями надають плісені чорного кольору. Синьо-зелену цвіль спричинює інший цвілевий гриб – пеніцил.
Гіфи його міцелію стеляться по субстрату. Від них догори піднімаються інші гіфи, які на верхівці утворюють китицю із ланцюжків сферичних клітин – конідій. Запам'ятаємо. До речі, субстрат – це місце прикріплення живого організму, яке може слугувати поживним середовищем. Конідій, нагадую, спори і є клітинами нестатевого розмноження. Пеніцил відіграв важливу роль у боротьбі із хвороботворними бактеріями. З нього у сорокових роках ХХ століття було отримано препарат пеніцилін, який дозволив успішно лікувати раніше невиліковні бактеріальні захворювання. Пеніцилін став родоначальником цілого класу нових лікарських антибактеріальних препаратів – антибіотиків. Запам'ятаємо. Розглянемо малюнок двісті двадцять чотири. На ньому ви бачите збудника синьо-зеленої цвілі, цвілевий гриб пеніцил. А це його гіфи, на яких утворюються конідії, а Б – це зовнішній вигляд цвілі, спричинений розвитком пеніцилу. Близьким родичем пеніцилу є збудник темно-сірої цвілі – аспергіл. Деякі види аспергіла можуть розвиватися не лише як сапротрофи, а й проявляти себе як небезпечні паразити тварин та людини. Конідії аспергіла, що потрапляють з повітрям до бронхів та легень, здатні проростати у міцелі, викликаючи хворобу, яка нагадує тяжкі форми бронхіту та запалення легень. Вона не лікується звичайними антибіотиками. В організмі людей із послабленим імунітетом аспергіл може викликати швидкий набряк легень і навіть спричинити смерть. Поширення та значення цвілевих грибів. У природі чорні та кольорові цвілі мешкають переважно у ґрунті. Вони живляться напіврозкладеною органічною речовиною. Проте побачити плісень у природі зазвичай не вдається. Її розвиток стримують інші ґрунтові організми, хоча міцелій, спори та конідії цвілевих грибів присутні майже скрізь.
Масово цвілеві гриби розвиваються тоді, коли конкуренція з боку інших організмів послаблена, вологість повітря та субстрату підвищена, температура сприятлива, до того ж наявна відповідна органічна речовина. Такі умови, не підозрюючи цього, часто створює сама людина. Продукти у поліетиленових пакетах, банки з повидлом, варенням чи томатною пастою, скупчення вологого побутового сміття, вогкі стіни внутрішніх приміщень, дерев'яні конструкції в парниках та теплицях, льохи, що погано провітрюються. Це і є ті предмети і місця, де плісень можна побачити найчастіше. Розгляньте малюнок двісті двадцять шість. Ось ви бачите цвілеві гриби на соковитих продуктах та на продуктах, упакованих у поліетилен. Гриби, що розвиваються на продуктах харчування, виділяють грибні токсини. Тож продукти, на яких з'явилася цвіль, слід викидати, дотримуючись при цьому певних заходів безпеки, якомога менше турбувати цвіль, щоб уникнути потрапляння в організм спор та конідій. Цвіль, що розвивається на матеріалах та конструкціях, викликає їх біологічне руйнування, а також є джерелом надходження в повітря клітин збудників мікозів. Найбільш відомими сферами практичного застосування цвілевих грибів є виробництво антибіотиків, виготовлення гострих грибних сирів рокфор та камамбер. Запам'ятаємо висновки, спробуємо відтворити визначення термінів і понять, які потрібно засвоїти, та дамо відповіді на контрольні запитання. Вони диференційні, від простого до складного, тож це своєрідний квест, який ви можете пройти. Для допитливих творче завдання – симбіози між дріжджами та бактеріями, чайний, рисовий і молочний гриб. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!